Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Будь ласка, сідайте. Хороші слова, хорошу пісню ми тільки що заспівали. «Я люблю тебе, Ісус, всім серцем, всією душею». На одній молодіжній молитовній зустрічі ведучий попросив і учасників, щоб вони дали оцінку, наскільки вони люблять Бога. Ось по шкалі від 0 до 10, щоб вони себе оцінили. Ну, це трошки було несподівано для них. Ось, вони навіть зніяковіли трохи, але потім почали досить так жваво обговорювати, розмірковувати дійсно, наскільки моє серце відкрите для Бога, наскільки я його люблю, наскільки в мене з ним близькі стосунки. І, можливо, ми не часто над цим задумуємося так от конкретно, так? Але я думаю, що кожен з нас десь в глибині серця розуміє, що ось любов до Бога – це основне, що є в нашому житті. Це